Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні 26 січня 2024 року. Вирішив засняти коротеньке відео. Ось такий автохаус. Продають беушні машини в Німеччині. Там відділ є, де побиті, ну а тут більш-менш такі вже нормальні. Ну а тут ось цілий салон Мерседеса новенького. Есть. Можна взяти собі, якого хочеш. Там далі я вже ж не пойду, є і Toyota, і Citroën. 5 автосалонів я дивився в такому маленькому містечку, схожому як Макаров. 5 супермаркетів. Он Peugeot там може далі видно. Зараз так трохи пройду. Peugeot, Toyota я ще бачив. Таке оце. Ну, далеко туди не пойду, ну видно, що там он Peugeot ще є французов, Citroën я бачив, тут Toyota. А це Мерседеса можна собі взяти новенького з салону, якого хочеш. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей.